У мене є тут матриця розміром два на два, і ми можемо розглядати її як таку, що має два вектори стовпці. Перший вектор стовпець, другий вектор стовпець. Перший вектор стовпець зі значеннями три, один показує нам ось цей вектор світло-зеленого кольору. Далі цей вектор стовпець зі значеннями один, два показує нам ось цей вектор жовтого кольору. Цікавою інтерпретацією детермінанта цієї матриці розміром два на два є абсолютне значення, визначене як площа паралелограма, визначеного цими двома векторами. Що я маю на увазі під паралелограмом, визначений цими двома векторами? Добре, уявимо, що ви говорите спочатку про цей вектор світло-зеленого кольору. Ми його посунемо вгору так, щоб його початок був в кінці жовтого. Я маю на увазі ось так. І те саме зробимо з жовтим вектором. Ми його посунемо ось так, щоб у нас утворився паралелограм. Бачите, ви можете використовувати цю техніку для будь-яких двох векторів в координатній площині. Перемістити, і в результаті вони будуть визначати паралелограм. Виявляється, що площа цього паралелограма дорівнюватиме абсолютному значенню детермінанта цієї матриці. Знайдемо його. три помножити на два – це в нас буде шість. Відняти один помножити на один – це буде один, шість мінус один – це буде п'ять, абсолютне значення п'яти – це теж у нас буде п'ять. Отже, ми знайшли одну з інтерпретацій детермінанта, яка буде корисною, коли ви захочете розвивати ваше розуміння матриць. Е, інша інтерпретація полягає в тому, щоб сказати, добре, що таке A? Це матриця перетворення. І тепер просто перепишемо цю матрицю з тими самими значеннями для зручності. Нам треба, ми пам'ятаємо, що у нас є одиничний вектор, позначимо його зі значеннями один, нуль, який нам треба перетворити у ось цей вектор. І у нас також є ось цей одиничний вектор зі значеннями нуль, один, який нам треба перетворити у ось цей вектор. Також ви можете подумати про те, що це не просто трансформація окремих векторів, це також масштабує площу, визначену векторами. Ось у нас є наша площа, визначена нашими одиничними векторами. Отримали такий квадратик. Фактично, трансформація переносить нас з площі один до площі п'ять, збільшує його в п'ять разів. Це досить цікаво лише для цього квадрата. Але завдяки цьому фактично можна збільшити будь-яку площу іншої фігури.
Подібно до цього типу овального кола, воно має певну якусь площу. Якщо ви застосуєте цю матрицю перетворення, ви отримаєте ось таке зображення у вигляді ось такої краплі. Скажемо, що площа цієї краплі в п'ять разів більша за площу оригіналу, тому що більша крапля є зображенням після того, як ми трансформуємо меншу краплю цією матрицею перетворення. Давайте скажемо, що площа цього меншого, площа цього меншого кола у нас дорівнює нуль кома шість. Після ми повинні застосувати це перетворення. І якщо нас запитають, яка площа цієї більшої краплі, нам треба нуль цілих шість десятих помножити на абсолютне значення детермінанту, і у нас вийде нуль цілих шість десятих помножити на п'ять, це буде три квадратні одиниці. Натяк на причину, чому це працює, полягає в тому, що будь-яка область на координатній площині може бути представлена у вигляді ряду квадратів. А потім, якщо ви застосуєте перетворення, ви просто перетворюєте кожен із цих окремих квадратів таким чином, щоб масштабування області було таким самим, як і для будь-якого з цих менших квадратів.